Часопис «Військо України» у довоєнний період активно висвітлював життєдіяльність Збройних сил України, події у сфері оборони і безпеки, оперативна інформація, аналітика, ексклюзивні коментарі, інтерв'ю, фоторепортажі, інфографіка, відеостріми з місця події. Від початку російської агресії проти України військові журналісти видання інформували суспільство про події на охопленому війною Донбасі, перебуваючи поруч з українськими захисниками на передовій, захищали Україну на інформаційному фронті. Колектив журналу започаткував унікальний спецпроєкт «Історії українських воїнів». Під загальною редакцією головного редактора Валентина Буряченка вийшли книги «Побратими», «Відчайдухи», «Наші», «Пророцтво Жани», «Бойправи». дев'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року вийшов фінальний номер журналу «Військо України». Досвідчені журналісти видання перейшли до редакції новоствореного інтернет-ЗМІ «Армія Інформ». Але випуски минулих років, з якими можна ознайомитися та які є актуальними і досі, зберігаються у фонді Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.